Сьогодні був насичений день, мали багато людей. Люди приїжджали і на майстер-класи, і в будиночках проживали, і екскурсії проводили. Дем'ян наробився трохи, але ми ще з Дем'яном не полінувалися. Бери, бери ту, на, пішли. Пішли. Ми не полінувалися ще і поїхали в Головецько. Хоча сьогодні неділя, але урожай треба збирати. І газдині, газдині пішли в цей, в ліс і позвонили нам, що є яфини. Терміново. То ми з Дем'яном мусили піти, поїхати в Головецько та забрати ті яфини. Набирай. Так, будемо. Та, все, та, набирай. Будемо зараз їх трохи перебирати. Отак, набирай, набирай. Будемо їх перебирати, та треба буде з цукром, напевно, пересипати на завтра. Так, бо отак, перебирай пальчиками. Так, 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 файний хлопчик. Все, і треба буде завтра закривати. Правда, Дем'ян? Правда? Так, і ту попробуй в тім відрі, та. Все файно, все, добре, давай.